Ноги на ширині плечей, тянемо шию. Вправо, вліво. Потягнули легенько і потягнули в другу сторону. Перед собою потягнули назад. Руки на плечі, кругові рухи плечей вперед. Потягнули плечі назад. Вигинаємо спину, округлюємо спину. Потягнули вправо, вліво. Тянемося до носків, нахиляємось перед собою. Круглою спиною підіймаємось. Тянемось на одну ногу в полушпагаті. Друга нога має бути прямою. Також знову потягнулись на одну ногу і на іншу ногу. Вдих, видих, вдих, видих.